Вітаю, дівчата, розберемо наші животики. Чому і що робити? Перший тип, давайте почнемо з цього, це верхній животик. Чому? Якщо на рівні внутрішніх процесів, то високий рівень кортизолу, також підвищений цукор і високий рівень стресу. Якщо ми говоримо про біомеханічні причини, то це, як правило, напруження діафрагми і неправильне дихання. Що потрібно робити? По-перше, трошки попрацювати з вашою діафрагмою і включити правильне дихання. Відео є внизу. По-друге, нормалізувати сон та також трохи попрацювати з рівнем стресу і включити адаптогени. І також цьому типу буде гарно двохразове харчування підключити. Другий тип – це нижній животик. Якщо ми беремо внутрішні причини, то це дисбаланс естрогенів, а також лімфозастій. Якщо ми беремо біомеханічні причини, то це поперековий прогин, який дає зміщення внутрішніх органів вниз та вперед. Тепер що ж робити? По-перше, трошки допомогти своїй печінці зробити таку детоксикацію печінки. По-друге, починати працювати зі своїм попереком спиною, а також зі своїм тазом. Також буде дуже гарно брюшне дихання з самого ранку. Будь-які техніки з вісцерального масажу, самомасажу з живота також будуть дуже <laughs> гарно працювати. І якщо у вас є у цій ділянці від кесаревого розтину є будь-які рубці, то, будь ласка, гарненько усі їх розпрацюйте. Наступний тип – це такий рівномірний животик, це зараз не про вагітність. Як правило, такий животик, він підсвічує інсулінорезистентність у людини. Тому тут буде дуже гарно, по-перше, двохразове харчування. І далі, якщо ми говоримо про біомеханіку, то також самомасаж живота і зранку, і ввечері буде гарно також допомагати. І останній вид животика, який починається знов-таки трохи нижче наших грудей, і ми маємо таке відкладення у зоні талії. Це про дисбаланс естрогенів, знов-таки, це про лімфозастій, а також про високий рівень кортизолу. Що робити? І тут у допомогу буде детоксикація печінки, нормалізувати свій сон, намагатися не стресувати, а також розпрацювати свою діафрагму, включити діафрагмальне дихання, зранку лімфатичне брюшне дихання робити і давати більше фізичних навантажень. Так, ну а тепер напишіть у коментарях, який же животик саме у вас.